Це маленький осетр, дивіться. Саме найменший. Такі маленькі рибки. Я зараз покажу вам більші. Може двохрічний осетр. Може трошки більші. Ну, не трошки, набагато більше. І йдемо далі. У нас середній, від чотирьох до семи кілограмів, приблизно вік п'ять-шість років. Цей пливе корабель десь сорок кілограмів, ні? Отой.
Да.
Десь тридцять з чимось. Десь скільки метр має?
Більше мене.
Більше метра має.
Петрович каже.
Вік такої риби дванадцять-чотирнадцять років, щоб ви розуміли. Осетр, який росте від двадцяти до сорока кілограмів, йому він вже має дванадцять-чотирнадцять років. Тому чорна ікра дорога. Це десь скільки кілограм?
Ну, до сорока це плюс-мінус.
Десь до сорока кілограм. Це стерв'ятка альбінос. З неї є біла ікра, дуже рідкісна. А зараз дивіться, що вам покажу. Чорну ікру. Справжня чорна ікра. За ціною дзвоніть, пишіть коментарі. Передають нам привіт, дивіться, зблизька вам покажу, як виглядає осетр.